Дорогі діти, батьки, колеги, сьогодні свято першого дзвоника, на жаль, не таке, як завжди. В нашій країні війна, яка розриває серце кожному громадянину України. Безсонні ночі, тривожні дні, страх за майбутнє наших дітей і сум за минулим. Всім нам так хочеться прокинутися від цього страшного сну і побачити, що двадцять четверте лютого був звичайним зимовим днем, що не сталося цієї катастрофи, цього горя. Ми сильний та волелюбний народ, відважно боремося за свободу та незалежність, за право спокійно жити в своїй країні. Україна переможе, і ми зустрінемося в стінах нашої школи, всі разом, як і раніше. А сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік у форматі онлайн.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для українців почався новий відлік життя. Новий навчальний рік розпочинається в умовах війни. У часи, коли Україна виборює своє право на незалежність у протистоянні з однією найбільших армій світу. Це півроку нашої сміливості та боротьби, боротьби за правду та свободу. Кожному болить спільне та своє водночас.
Війна як ніколи згуртувала українську націю, мобілізувавши весь її потенціал на відсіч ворогу. Вона торкнулася кожної української родини, стала частиною нашого життя, а перемога у ній стала нашою спільною метою.
Попри все, ми крокуємо далі, із сумом, з усмішкою, з надією. Адже життя триває, і Україна обов'язково переможе та стане ще сильнішою. Наша країна об'єднує нас, надає нам впевненості та рішучості, бо всі ми її захищаємо, бо всі ми такі різні, рівні, рідні, сильні, вільні, незалежні.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Шановні гості, вчителі, батьки та діти, дозвольте відкрити наше шкільне свято, свято першого дзвоника. Воно знаменує початок нового навчального року, нових досягнень, знань та успіхів.
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів-першокласників. Сьогодні для них розпочнеться шкільне життя. Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перша оцінка на шляху до знань.
Для випускників же цей навчальний рік буде останнім та вирішальним. Він прокладе межу між дитинством та дорослим життям. Сьогодні одинадцятикласники востаннє переживають зустріч з першим шкільним дзвоником, бо через рік на них чекає новий етап у житті. Тож нехай остання сходинка шкільного життя буде для них вдалою, успішною, сприятиме здійсненню майбутніх мрій та планів.
Зустрічаймо найменших школярів, учнів першого класу, у супроводі найстарших та найдосвідченіших.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенить дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
Здравствуй, школа, здравствуй, клас. Рада зустрічайте нас. Ми зібралися і дружно усі крокуємо в перший клас.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайк, дуже-дуже вас прошу.
Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас. Пролунав шкільний дзвінок, всіх зібрав до школи. Не забуду цього дня я в житті ніколи.
Хлопчика і дівчатка, путь у добрий час. Ось і рідня школа уже чекає нас.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, наша країна, кожен із нас це є Україна.
Вітаємо всіх з початком нового навчального року. Сподіваємося, що зовсім скоро в нашій країні настане мир, і ми всі зможемо зустрітися в стінах нашої школи в звичайному режимі, сісти за парти в наших затишних кабінетах, провести цікаві спортивні змагання в новому спортзалі, поспілкуватися з друзями на яскравому шкільному майданчику.
Вітаємо з Днем знань! Нехай попереду чекає багато цікавого. Кожен урок дарує відкриття, навчальний рік буде успішним, а педагоги допоможуть досягти секретів науки, старання, терпіння, удачі.
Для кожного з нас перше вересня – це символ нових перспектив та можливостей. Для тих, хто вперше переступить шкільний поріг, це найбільш хвилюючий день. Нехай, дорогі першокласники, він стане для вас не лише яскравим спогадом, але й вдалим стартом у велике життя. А кожен шкільний день буде наповнений цікавими уроками та дивовижними відкриттями.
Вітаємо наших молодих друзів зі святом першого дзвоника. Ми раді бачити ваші щирі обличчя, які прагнуть якнайшвидше відкрити для себе світ школи. Ми щасливі, що у наш випускний рік ми передаємо естафету навчання саме вам, наші першокласники.
Хочемо поділитися з вами секретом. Школа є особливим світом, який кожному розкривається по-своєму. Будьте активними і допитливими, тоді вам завжди буде весело та цікаво. Будьте щирими та товариськими, тоді навколо вас завжди буде багато друзів. Будьте відповідальними та наполегливими, тоді ви завжди будете радіти можливості отримати гарну оцінку на уроці.
У шкільному житті на вас чекають не лише уроки та домашні завдання, а й цікаві події та пригоди. Бажаємо великого бажання вчитися та здобувати нові знання, легкого навчального року, чудових оцінок.
Нашим дорогим вчителям бажаємо вдячних учнів, здійснення всього задуманого, блискучих результатів, мудрості, активності, здоров'я.
Дякуємо за те, що ділитесь знаннями зі школярами.
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для вас щасливим, для цього докладіть ви всі зусиль. Право надати перший дзвоник у новому навчальному році надається нашим першокласникам.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.